Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Навчайся з нами». Сьогодні, як і обіцяли, завітаємо на освітянську виставку «Інноватика в сучасній освіті». Подібні заходи є дуже корисними для абітурієнтів, проте більшості невідомо, що і як слід робити. Ми прийдемо на допомогу. Тож сьогодні на прикладі двох абітурієнтів, які крок за кроком пройдуть виставку, ви побачите, що робити, аби знайти вуз своєї мрії. Знайомтесь, герої нашого сьогоднішнього випуску Наталія Сиваненко та Микита Болдирев, старшокласники. І сьогодні вони спробують знайти навчальні заклади, в яких і стануть спеціалістами. Адже освітянські виставки дають можливість познайомитись з величезною кількістю закладів освіти одночасно. Не доводиться витрачати тижні, аби завітати до кожного вузу, який зацікавив. Розкажи нам, будь ласка, чи є в тебе вже певні варіанти майбутньої професії?
Насправді я вже майже визначилась з майбутньою професією. Справа в тому, що я з дитинства мріяла стати лікарем. І зараз, коли вже навчаюсь в останньому класі, я зрозуміла, що бажання не змінилось.
Дякуємо тобі, бажаємо вдалих пошуків. Дякую. А тепер ти нам розкажи, ти визначився з майбутньою професією і в якому класі ти зараз навчаєшся?
Я навчаюсь у 10 класі, але щодо професії я вагаюсь. У школі мені завжди подобалася і подобається математика, тому щось пов'язане із точними науками, можливо, економіка.
Тож уперед! Традиційна освітянська виставка розпочинається урочистим відкриттям, на яке запрошено почесних гостей. Сьогоднішня виставка-презентація відбувається напередодні важливої для всіх освітян події – третього всеукраїнського з'їзду працівників освіти. Об'єднує ці заходи спільна мета – аналіз сучасного стану та проблем освітньої галузі. А ми повертаємось до нашої, хоч і менш глобальної мети – знайти вузи для наших абітурієнтів. Або хоча б наблизитись до цього. І поки герой нашої програми знайомиться з навчальними закладами і обирає найбільш вдалий для нього, нагадуємо, що у нашої героїні є мрія стати лікарем. Тож перш за все вона підійшла до стенду Національного медичного університету імені Олександра Богомольця, адже він, без сумніву, є найкращим медичним вузом.
Наш університет готує чудових лікарів, чудових фахівців, які працюють не тільки в Києві, а по всім куточкам нашої країни. Багато працює за кордоном. Наш університет провідний, займає одну з перших місць в державі серед всіх вузів. Перше місце тримає декілька років серед медичних вузів. В університеті створені чудові умови, 24 комп'ютерних класи, тисячі комп'ютерів, доступ до літератури, до бібліотеки, багато підручників. Наші студенти займаються спортом, багато у нас є колективів художньої самодіяльності.
І створені всі умови для навчання і для відпочинку.
Традиційно в першу чергу абітурієнти запитують про факультети та спеціальності. І поки Наталку консультують представники Національного медичного університету, для вас відповідаємо ми. В Національному медичному університеті імені Олександра Богомольця надають освіту за великою кількістю спеціальностей на таких факультетах: медичний, стоматологічний, фармацевтичний, факультет підготовки лікарів для Збройних сил України, медико-психологічний факультет та факультет підготовки лікарів для сфери фізичної культури і спорту спільно з Національним університетом фізичного виховання і спорту України. Цього року Національний медичний університет святкує свою 170-ту річницю. Ми вважаємо, що вже це є вагомим підтвердженням репутації, адже маючи такий досвід, колектив може створити нову систему виховання студентів.
Я хочу відзначити, що ми дуже ретельно і впродовж тривалого часу готувалися до цієї події і підходимо до її святкування з високою історичною відповідальністю, тому що 170 років – це визначна дата для розвитку будь-якого колективу. В низці заходів, присвячених 170-річчю нашого університету, є багато різних планів і подій, і серед них виставка, учасниками якої ми є сьогодні, це інновації в освіті 2011 року. І ми з задоволенням, з великим представляємо інновації у використанні інформаційно-комунікаційних технологій в нашому університеті.
Національний медичний університет імені Олександра Богомольця відіграє важливу роль в освітянському житті нашої країни. Міністерство охорони здоров'я України високо цінує роботу ректора, академіка Віталія Федоровича Москаленка та колектива університету в цілому. І 2011 рік надав ще приводу для гордості.
Наш університет призначений Міністерством охорони здоров'я координатором роботи інших вищих навчальних закладів з засад Болонського процесу. Фактично, ми і вчимося у наших шановних ректорів і колективів всієї України, медичних університетів, але багато чому вони вчаться в нас.
Медичний університет імені Олександра Богомольця завжди багатий вступниками. Проте, які ж результати були цього року? Адже, погодьтесь, від попиту абітурієнтів залежить і престиж, і рівень навчального закладу.
Фактично завдяки якісно проведеній профілактичній роботі, яка була в нашому університеті, то ми в цьому році встановили, можна сказати, історичний рекорд заяв від абітурієнтів – 11 тисяч майже 400 заяв.
Це майже на 400 заяв більше, ніж в тому році, де в нас була велика кількість випускників, тобто в 2010 році. І заяв від осіб, як ми називаємо осіб, також був встановлений історичний рекорд в цьому році. Здавалось би, на фоні цієї демографічної кризи. Стосовно набору, то фактично план державного замовлення виконаний в університеті на 100%. Якщо брати контрактну форму навчання, то майже на 100% було виконано і план набору на контрактну форму навчання. Тобто результати вступної кампанії минулого року, незважаючи на цю демографічну кризу, нашого університету не торкнулися.
Ми бачимо, що ти дуже ретельно вивчаєш майбутній навчальний заклад. Скажи, будь ласка, на яке питання ти ще не встигла отримати відповідь?
Мені ще також цікаво дізнатись про умови вступу в цьому році. Чи відбулися якісь зміни у вступній кампанії?
Щодо змін, які пропонуються до правил прийому в наступному році, це не тільки для нашого університету, а для всіх вищих навчальних закладів, то це, значить, зміна терміну прийому документів з 2 липня по 31 липня, от, тому що незалежне оцінювання якості в Українському центрі оцінювання буде проводитись не в червні в зв'язку з Євро 2012, а в травні. Тобто випускники середніх загальноосвітніх шкіл будуть проходити це тестування в травні місяці, не в червні. А прийом документів і зарахування буде проводитися, як в минулому році, в липні і серпні.
Освіта крізь все життя. Національний медичний університет попіклувався і про тих, хто не в 11 класі, а раніше зрозумів, що прагне стати лікарем. Український медичний ліцей. Ось рішення. Вже вкотре ми впевнюємось, що рівень не поступається університету, а разом вони працюють на головну мету – створити нове покоління Амосових, Стражеска та Караваєвих.
Можна впевненістю сказати, що це ліцей, який дає можливість учням, що мріють стати лікарями, вступити в медичний університет. При тому, що зараз діти здають обов'язково незалежне, зовнішнє незалежне оцінювання, але все ж таки наш ліцей дає можливість зорієнтуватися дітям у виборі своєї майбутньої професії, тому що медична професія – це професія, яка досить складна, і вибір цієї професії є надзвичайно важливим. І не кожна людина, яка її обирає, в подальшому все ж таки стає лікарем. Тому ми намагаємося у процесі своєї роботи прикласти максимальні зусилля до того, щоб все ж таки підтримати ці вирішення молодої людини стати майбутнім медичним працівником.
Той, хто регулярно дивиться нашу програму, вже знає, що Національний медичний університет і Український медичний ліцей щовиставки доводять свою першість. Сьогоднішня – не виняток. Ці навчальні заклади вкотре нагородили золотими медалями та дипломами за наполегливу роботу могутнього колективу на благо всього нашого суспільства.
Наша сьогоднішня подорож добігла кінця. Саме час підбити підсумки. Головне запитання до вас, дорогі старшокласники: чи визначилися все ж таки з навчальним закладом та з майбутньою професією?
Зараз я, звичайно, боюся наврочити, але мені здається, я вже остаточно вирішила, куди я буду вступати. Тому зараз вже потрібно починати готуватися до вступних екзаменів, адже часу залишилось вже не так багато.
А в мене, навпаки, ще є час, та я хочу краще підготуватися та краще обміркувати свою майбутню професію.
Ось так пройшов день цих абітурієнтів. Як бачите, вони вже зробили впевнений крок до своєї мети, а витратили лише декілька годин. Шановні глядачі, відвідуйте освітянські виставки та пам'ятайте, вибір завжди за вами. До зустрічі!